Доброго дня, шановні. Зараз читаю видання, де пишуть: весь світ шокований українською корупцією. Ви знайдіть в той корупції хоч одного українця. Всі українці під час війни зайняті чи на нулі цю країну боронять, чи займаються волонтерством, чи займаються популяризацією теми війни в Україні та захисту України, об'єднують весь світ навколо України та допомагають нашій перемозі. Тобто всі українці зайняті тим, що працюють на перемогу. А коли читаєш санкційні списки чи якісь матеріали справи, то бачиш, що там жодного українця взагалі нема. Чи Міндіч, чи Цукерберг, чи взагалі там інші фамілії, це все точно не українці. І більш того, там прямо зазначено, що це не українці, це навіть не громадяни України. Не то, щоб не етнічні українці, а навіть не громадяни України. Тому Україну грабують етнічно-релігійне угруповання, яке жодного відношення до України і українців не мають. І ми маємо, як українці, це світу донести, що вся корупція в Україні, самі українці до неї жодного відношення не мають. Більше того, самі українці ахуєвши, блядь, вже від того рівня корупції, блядь, до якої вони взагалі не мають ніякого відношення і не можуть впливати, тому що ця етнічно-релігійне угруповання повністю корумпувало всю владу в Україні. Вони навіть її призначають, цю владу в Україні. Тобто вся Україна зараз в окупації етнічно-релігійного угруповання, яке грабує її під час війни. І жоден, жоден українець до цього не має жодного відношення. Крім тих українців, які беруть гроші та допомагають цим покидькам, таким як Міндіч, блядь, Цукерберг, там, Цукермен і так далі. Всі ті фамілії ми і так розуміємо, грабувати нашу країну. Тому раз і назавжди запам'ятайте, українці не мають жодного відношення до корупції в Україні. Ми в такому же оточенні ворогів всередині країни, як і ззовні, коли на нас напала Російська Федерація. Так от, коли вони на нас напали, в цей час вже діяло це угруповання, і ми вже були в заручниках у цього транснаціонального угруповання, і вже тоді вони грабували Україну, не маючи ні жалю, ні жодного відношення до України. Тому я вибачаюсь, української корупції не існує, тому що жоден українець в ній не приймав жодної участі. Все це ми розуміємо, не громадяни України і навіть не етнічні українці. Всім гарного дня і забувайте про українську корупцію. Україна в заручниках у транснаціональної корпорації, яка її вбиває зсередини. І жодним чином ніякий українець до цього не має жодного відношення. Ми просто довірливі, і коли Нам кажуть, що це хороша людина, ми за неї голосуємо. А виявляється, це просто телевізор, який теж належить цій транснаціонально-етнічній групіровці, яка зараз повністю окупувала Україну, українську владу і український бюджет. Всім гарного дня!